Як же розгорталися події нашої казочки з Дандакою далі? Ви пам'ятаєте, Дандака все хапав та хапав коштовності. І підкладав, і підкладав у той оберемок, що у нього був на плечах, чи, може, на голові, не знаю там. Ну, я думаю, за спиною, бо було не, не, незручно це тримати, в нього ж був ліхтар ще в руці. Бо в темряві там не побачиш, куди ти йдеш. Він просувається вже до виходу, та руки все ще хапають та хапають. Можливо, вже не було куди складати. І ви пам'ятаєте, що е, злодії починають шукати різні десь у кишені, якщо вони є, десь у волосся, якщо там є куди ховати, десь у рота, хто куди, хтось може, у когось є куди, у жінок може, то вони десь ховають у своїх, десь дехто може. Я знаю, що люди, які були десь у місцях позбавлення волі, вони десь ще ховають, у них є, у них та- таланти якісь роз, розкриваються свої. Та давайте не будемо спускатися до тих талантів, а зрозуміємо, зрозуміємо їх якось так по-своєму. І те, що я бачив, що злодії ковтають ці камінні, каміння. А я спочатку, коли був маленький, думав, що вони, ці камінці, як вони там потім, там, чи вони там живуть, чи кудись діваються, чи не залишаться вони там. Ну, це вже справа інша. А як звідти воно вийде, чи хірургічним методом, чи якось інше. А для злодія це зараз не важливо. Жадібність і думки про те, як буде колись гарно жити, заживемо, як у раю, гарненько. Якщо, звичайно, не спіймають цього дандаку, цього злодія. А якщо спіймають, на виході, наприклад, ви йдете, йдете, а хтось каже, вам допомогти, наприклад. Я не знаю, що, що люди відчувають в такі моменти, коли хтось із-за спини або попереду, біля дверей, хтось каже, вам допомогти? Ти такий. Про це можна дуже багато різних історій розповісти, казочок. Про такі історії. Аж настав час, коли вже не було змоги підсвічувати собі ліхтарем. І Дандака, а, від того, що груз був важкий, йому вже знадобилась ще одна рука, щоб нести те, що він набрав. І Дандака сховав ліхтарик, який в нього був, собі, ну, десь сховав у одяг.
Та поки він нахапав чималий оберемок скарбів, просуваючись до виходу, чи то із-за недостатнього освітлення, тут починається інтрига. Зараз побачимо, що буде. Чи сам хтось буде чекати, може, на виході. А чи раптом не допомогти вам піднести, чи підняти, чи піднести до хати, чи може чай поп'ємо, поки розпові... познайомимося. Мені більше подобаються такі історії, коли вони пов'язані з, з комедією. Тому що коли це трагедія, або ж коли ситуація така, що навіть злодія наказують, мені це чомусь не, впод... не до вподоби. Не тому, що я не за справедливість, а тому, що мені більше подобається, якби ситуація була кумедною, і щоб від цього виграли усі. Такий, мені подобається принцип виграш, виграш. Щоб вигравали всі від цього, від сюжету, незалежно від того, що відбувається, щоб і демони, і півбоги, і люди, і злодії, і е, добрі люди, щоб всі, е, щоб усі получали благо і користь, щоб усі були щасливі від того, як все роз, розгорнулося. Тому мені подобаються і казки, подобається мені сам настрій, такий виграш-виграш, і подобається настрій е, куме, комедії, е, е, настрій доброти подобається. І наша історія якраз буде саме такою. Я, принаймні, трошки вже е, на це розраховую. Та поки він нахапав чималий оберемок скарбів, просуваючись до виходу, чи то із-за недостатнього освітлення, чи то ж із-за важкості е, оберемку, тримаючи в руках всі коштовності, коштовні речі Крішни, володаря ілюзорної сили Майї, тремтячи Дандака на самому виході з храму Крішни, зачепився ногою через поріг. Я пам'ятаю, вчора я побачив, я почав реготати. Це слово таке мені дуже подобається, але це такий сміх, коли не можеш втриматися, голосно сміючись. Ви тільки но вже, вже, вже останній крок. Перечіпляється ногою через поріг храму.
А руки зайняті. Вже от, ви вже спланували своє життя, омріяне щастя. Як ви заживете, ну, як, як боги. І, і що ви собі, е, як ви побудуєте своє життя, як ви будете насолоджуватися райськими задоволеннями, як, які плани у вас на, на ваше життя, скільки у вас буде всього найкращого в житті, скільки бажань ви зможете виконати завдяки цим коштовностям, цим, цьому заробітку, так би мовити. І тут щось пішло не так, аж раптом щось, щось пішло не по плану. Авантюра така, кома. Е, речення, е, так би мовити, став, ставиться на кому, і далі, а що ж було після коми? Все було поки що найкращим чином. Тут кома з'являється і ставить підніжку нашому герою. Де ж, що, що ж це таке? <laughs> Ви розумієте, якщо ви носили колись мішки, важкий груз, кілограмів п'ятдесят, наприклад, коли ви несете, і цей груз важчий, ніж ви самі, ноги ваші тремтять, руки ледве втримують, сповзає цей груз, з вас тіче пот градом. Ваші емоції, очі вилазять з орбіт, але ж груз дуже дорогоцінний, щоб його залишити або не втримати. А з вас тіче, ноги тремтять, руки тремтять. Вас починає трусити. Ви переживаєте, що вас ніхто не спіймав. Ви думаєте, як би, е, е, як би ви, може вже там плани якісь на, на вечір, на, на, на ранок уже, може, на ранок. <clears throat> А як ви донесете це додому, тому що і так важко нести. І тут, при всьому цьому жахливому становищі, ще й з'являється якась підніжка, якась кома, яка, а, завдяки якій то один раз він зачепився, ви пам'ятаєте, і попав до стіп Радхи, а, молодої Крішни, а тут він перечіпляється, уже діло завершити залишилось. Просто ще один крок, ще один крок залишилось зробити йому. Одна нога вже там, через поріг, а він у дверному пройомі. І надо ж такому трапиться, оця кома, одна нога залишається за порожком, а одна ще в храмі Крішни. І ця нога перечіпляється через поріг. І цей важкий груз, кілограмів п'ятдесят там, чи вісімдесят, не знаю, скільки він міг винести, тягнути ці камінці, а оберемок чималий. І тут він зачіпляється, там і посуд різний, дорогоцінний, і прикраси, і камінці, і коштовності різні.
Якщо ви колись падали з грузом, якщо ні, то вам буде важко це зрозуміти. Я... У мене такий досвід був не раз в житті. А, пам'ятаю, як один раз я теж перечепився через поріг. Ніс мішок борошна на кухню Крішни. І перечіпляюсь через поріг з мішком. І так і падаю. Мішок на мені, я на підлозі. І мені весело стає. Ви думаєте, мене розпирало? І ті, хто були на кухні, теж почали сміятися. Мені чомусь стало весело, я не знаю чому. Но в мене був такий досвід. Мене придавило, я сміюсь. Дівчата сміються, які на кухні були. Всім весело. І якось від цього, що радісно, не було ні соромно, ні, ні боляче. Але це приголомшує. Саме, сам, сама історія. Е, ну, це така ремарочка була. Ті дівчата, які пам'ятають цю історію, не смійтесь дуже голосно. Але є що, що згадати в житті цікавого. Е, я думаю, це був приклад цікавий, теж умісний, умісний до цієї історії. Е, тобто, якщо ви несете якийсь багаж і падаєте з цим багажем, то вам і так важко, і ще й сміх, сміх може розібрати. А тут наш злодій чіпляється вже на останній, останній крок залишилось зробити одну ногу, перечепити через поріг, і ви вже на свободі. Ви вже на свободі, ви вже не на чужій території, ви вже на своїй, так би мовити, на, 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 на вільній території. Ви вже можете там оправдатись потім, що ви, а я тут випадково, це моє, я приніс сам, це я приніс, це моє, я тут проходив, просто проходив мимо, чи як це сказати на, на українській. А ви вже можете оправдатися, тоді ж не було відеокамер, відеоспостереження. А хто там вже докаже, що, що ви, ну, правда, сліди там, там, ну, ну, може я й заходив, але я поклонитись заходив, це не я, це хтось. Ну, ви знаєте, як злодії оправдуються, виправдовуються. А це е, Ямарадж, у нього є ціла книжка, яка називається «Виправдовування е, е, покут». І там усі найкращі, найкращі збірники найкращих митців виправдовувань. Ви знаєте, скільки виправдовувань кожна істота, яка проходить скрізь смерть, вона розказує свої виправдовування. І там з, не, з, неза, з ще з, ди, з сивої давнини є багато-багато томів е, найкращих митців виправдовувань.
Я дуже рекомендую вам цю книжку почитати. Вона просто приголомшлива, дуже кумедна. І там настільки багато цікавих історій, вони будуть цікаві і для злодіїв, і для е, добродіїв. Це можна серіали знімати з цієї книжки. Так, давайте глянемо, що ж було далі. Чи втримається на ногах наш герой? Ще раз зачитаю цей абзац, давайте ще раз насолодимося цим, розсмакуємо чи засмакуємо цей сюжет. Поки Дандака нахапав чималий оберемок скарбів, просуваючись до виходу, чи то із-за недостатнього освітлення, чи то із-за важкості оберемку, тримаючи в руках всі коштовності, коштовні речі, рач, речі Крішни, володаря ілюзорної сили Майї. Тремтячи, Дандака вже на самому виході у порозі з храму зачепився ногою через поріг та, не втримавшись на ногах, все ж таки не втримався. Не втримав у своїх працьовитих руках. Золоті ручки у людини. Не втримав у своїх працьовитих руках своє омріяне щастя. І весь той скарб з великим гуркітом впав на землю, видавши дуже сильний дзенькіт та грім. Отакої. Що ж було далі? Давайте дізнаємось у наступній казочці. Гарного всім настрою, солодких вам снів.